Як часто буває так, що ти відкриваєш книгу Святого Письма, читаєш Слово Боже і абсолютно його не розумієш. Щось розумієш, щось не розумієш, але інколи це Слово Боже залишається скрите від тебе. Ну дивись, мусиш розуміти, що ти не один чи не одна в такій ситуації. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Ісус Христос іде разом зі своїми учнями. Він їх взяв з собою. Він іде з ними, Він промовляє до них Слово, а вони нічого не розуміють, тому що це слово скрите від них. І виникає запитання, а нащо ж тоді він до них це слово промовляє? Хочу дати тобі відповідь сьогодні на це запитання. Слово Боже, воно живе і діяльне. Але сам Ісус, говорячи про Слово Боже, казав, що воно як зерно, воно повинно прорости. І пам'ятай, що для того, щоб зерно проросло, потрібен час. Ну, напевно, коли сіють озиму пшеницю, потрібних добрих 10 місяців до того, як будуть збирати плоди, як будуть жнива, як це зерно дасть плід. От Слово Боже, воно точно таке саме. Знаєш, що важливо? Важливо, щоб ти в своєму житті йшов чи йшла поряд з Христом, слухав чи слухала це Слово, зберігали його в серці і давали можливість цьому Слову прорости. А воно вже в якийсь момент, у відповідний момент твоєї радості чи твого терпіння, тоді, коли воно буде для тебе необхідне, воно проросте, воно відкриється перед тобою, воно дасть свій плід у твоєму житті. Це станеться точно так само, як це сталося з апостолами, тому що в житті кожного з них слово, яке говорив до них Христос, проросло, але у свій час. Отож, не цурайся Божого Слова, тому що ти в якісь моменти його не розумієш, і в якісь моменти воно є закрите від тебе. Приймай його у своє життя. Обов'язково читай Святе Письмо і пам'ятай, що у свій час, у відповідний момент, той плід Слова Божого в твоєму житті ти збереш. Обов'язково.